Чи можна запобігти раку шийки матки? Найкращий вік для щеплення від вірусу папіломи людини шкільний – це 9-16 років, бажано до початку статевого життя. Також в цьому віці найвища ефективність вакцинації, найбільш стійка імунна відповідь. Наразі на ринку України доступні дві вакцини для профілактики вірусу папіломи людини – Церварикс та Гардасил. Церварикс забезпечує захист від двох найбільш онкогенних типів вірусу папіломи людини – це 16 та 18. На їх долю припадає 70% випадків раку шийки матки та 90% анального раку. Так що ж краще, Гардасил чи Церварикс? Давайте розберемось. Гардасил допомагає запобігти зараженню чотирма типами вірусу папіломи людини, а в цьому 9. Церварикс допомагає запобігти зараженню вірусу папіломи людини двох типів – 16 і 18. Який рак викликає вірус папіломи людини? Міжнародне агентство з досліджень раку виявило, що 13 типів вірусу папіломи людини можуть викликати рак шийки матки, проте близько 70% випадків цього захворювання пов'язано з вірус папіломи людини все ж таки 16 і 18 типу. До інших високоризикованих типів належать 31, 33, 35 і інші. Папіломи, кондиломи, бородавки – це доброякісні утворення, які з'являються на поверхні шкіри внаслідок інфікування вірусом папіломи людини. Що буде, якщо не лікувати вірус папіломи людини? У більшості випадків зараження імунна система справляється з вірусом протягом року без будь-якого лікування. Однак віддаленим наслідком зараження вірусом папіломи людини може стати рак шийки матки. Сучасна дев'ятивалентна вакцина пройшла понад 130 багатоцентрованих клінічних досліджень, у яких довела свою ефективність та безпеку. Рівень захисту жінок від раку вульви, піхви та шийки матки сягає 96-100%. Рівень захисту чоловіків від раку статевого члену та анального каналу 73-100%. В країнах, де вакцинація Гардасил введена до календаря профілактичних щеплень, Данія, Австралія, з 2008 року захворюваність на кондилому зменшилась на 75%. Вакцинуватись можна жінкам, які годують груддю. Препарат не впливає на статеву функцію та фертильність, не спричиняє активації вже існуючих вогнищ вірусу папіломи людини.
У 2022 році ВООЗ рекомендувала всім проведення хоча б одного щеплення у віці 9-20 років. Гардасил 9 не містить генетичного матеріалу вірусів, тому не створює ризик папіломавірусної інфекції після щеплення. Щепитися можуть навіть жінки, котрі годують груддю, та люди з імунодефіцитними станами. Основний механізм передачі вірусу папіломи людини – це під час статевих стосунків. У цьому не завжди перешкоджають навіть бар'єрні методи захисту, тобто презервативи. У зв'язку з цим вакцинація матиме більшу ефективність в боротьбі проти вірусу папіломи людини.